Вітаю, я Віталій Литовченко. Сьогодні десяте лютого і сьогодні я займаюся заготівлею черенків для весняного щеплення. Ось так це виглядає. Я вирізаю е, ті порослеві пагони, які е, більше п'яти, від п'яти і більше міліметрів. Ті, які тонші, залишаються на наступний рік для дорощування, які теж будуть використовуватися для щеплення. Тому вирізаємо тільки сильні пагони, які мають малий активний ріст в попередньому сезоні. Вчора був дощ, сьогодні мінус один, тому на пагонах є невеличкий лід, тобто ожеледь. Це є мінусом, тому що можна, можна пошкодити бруньку. Але потрібно намагатись зробити це обережно. Чому саме в цю погоду заготовлюється? Тому що, за прогнозом синоптиків, надалі буде потепління і воно буде тривалим, і брунька може ожити, піти в ріст. Це сорт лозівський кулястий української селекції. І взагалі я буду заготовлювати сьогодні п'ять сортів української селекції. Це шедевр, лозівський кулястий, пиріжок, караманівський і, можливо, трапезунд. Такий результат маємо. Це з двох маточних дерев.
Черенки сорту лозівський кулястий заготовлені, тому щоб далеко не ходити, наступний сорт Караманівський. Подивимося, що там за черенки. Сорт Караманівський має трошки слабший приріст, але щось та вибрати можна. Також присутня ожеледь, але вона вже відпадає, тому що температура піднімається. Тут, тут взагалі чудово поросль. Тому зараз почнемо заготівлю. Черенки лозівського кулястого просто шикарні. Різний діаметр від дванадцяти, мабуть, і до трьох міліметрів. Сорт Караманівський. Хочу спробувати його на підщепленій культурі, посадити його на медвежий горіх і подивитися, як він буде себе вести. Тому буду заготовляти. Чому саме черенки заготовлюю? Чому черенки заготовлюю саме з кореневої порослі? Тому що вона досить рівна, що є дуже зручно при щепленні. І також вважаю, що із-за активної сили росту вона накопичена великою кількістю поживних речовин, які необхідні при зберіганні і подальшому зростанні чи приживлюванні до підщепи. Ну, це моя суб'єктивна думка. Бо на кроні таких актив... такого активного росту пагонів немає. Так, потрібно по-іншому вести крону, щоб це було маточно-черенкове дерево, зрізати його активно на дві-три бруньки, і тоді буде активна пагоноутворювальна здатність. Ну, мені простіше заготовити їх з прикореневої порослі. Отак. Горішок досить крупний, гарної форми, але товстувата шкаралупа у нього.
Тільки менше залишаю, хай підростуть на наступний рік. А ті, що мають задовільний діаметр для мене, я вирізаю. Це прищеплений шедевр на трьохрічну підщепу. Починає моросити дощ, не дуже приємно працювати, проте через день вже плюс десять обіцяють, тому не хочу затягувати із заготівлею. Заготівлю пиріжка закінчено. Така невеличка купка. Далі сорт шедевр. Хочу показати так звану прикореневу поросль на медвежому горісі. Ну, чому так звана? Тому що це не, не поросль. Тут, як можна бачити, дерево було пошкоджене косою мото, і нижче пошкодження дерево відбило такі пагони. Але весною вони виріжуться гарно і нічого не буде. Вважаю, що говорити про те, що медвежий має прикореневу поросль, недоречно. Можливо, самі проблеми з деревом є. І хочу показати вам зараз, якщо знайду, помилка при посадці медвежого горіху. Був роздвоєний саджанець, один пагін був видалений, але видалений так, що залишився невеличкий сучок, і в цьому місці утворюється, відбивається постійно пагін.
Дивіться, при посадці був такий вилка саджанець, один видалився, але залишився пеньок. І цей пеньок був заглиблений в землю. І тепер періодично з нього відбивається такий пагін. Але земля трошки відтане, підсохне, відкопається земля і видалиться той пеньок. Я вважаю, що після цього немає відбивати пагін. А там подивимось. Що вам ще показати такого? Ну, щеплений третій рік. Сорт шедевр на медвежому. Нема ніяких проблем. Тут ще не щеплено. Цією весною тільки буде щепитися. Ось. Ось хочу. Ну, там теж така проблема, що був роздвоєний, але він не заглиблений, просто потрібно видалити з кільцем. Не на кільце, а з камбіальним кільцем. І проблема ця, я вважаю, що вирішиться. Ось сорт шедевр, щеплений на медвежому. Тут ніяких проблем нема. Тому наступний сорт пиріжок, щеплений на медвежому. Ну, надалі заготівлю я закінчу без е, зйомки, бо сідає батарея на камері. Хочу сказати, що буде відбуватися далі з цими черенками. Черенки будуть порізані на сорок сантиметрів і заховані в пакеті до холодильника на зберігання. Чому сорок сантиметрів? Ці сорок сантиметрів – це розмір той, який поміщається до мене в холодильник. В холодильнику температура плюс один нуль. Живці зберігаються до кінця квітня, початку травня спокійно.